Привіт! В цьому відео я хочу зробити порівняння роботи кур'єром в чотирьох компаніях, найбільш відомих, найбільш розповсюджених. Це компанія DPD, GLS, AMAZON та DHL Deutsche Post. Всю інформацію, яку я вам буду надавати, вона від моїх колег, товаришів, які в даний час або працюють в цих компаніях, або прийшли в компанію DPD з цих компаній, і це їх власний досвід, який я переказую вам. Можливо, десь буде суб'єктивна трохи інформація, ну, по-іншому, вибачте, ніяк. І так, перше, про що хотілося б поговорити, це, звичайно, про зарплатню. В компаніях, таких як AMAZON та DHL, ваш заробіток буде залежати від кількості напрацьованих годин. В компаніях DPD та GLS у вас буде просто суха ставка. Що платять в компанії DPD? В середньому, як тільки ви приходите, розраховуєте на зарплатню в районі 1900-2000 євро. Це нетто, та сума, яка буде безпосередньо вам заходити на карту, на вашу карту. GLS та ж сама ситуація. І так, далі давайте поговоримо про заробіток в таких компаніях, як AMAZON та DHL. Як вже раніше було сказано, там залежить від того, скільки годин ви напрацювали. Але якщо взяти в середньому по палаті ті цифри, які мені називали колеги та друзі, в середньому десь виходить від 2 до 2600. От, ось така ситуація по зарплаті. Тепер давайте поговоримо щодо робочого графіку. Якщо взяти DPD, то ми працюємо 5 робочих днів і по контракту дві суботи в місяць повинні відпрацювати. В суботу зазвичай вивозяться пріопакети, це амазоновські невеликі конверти, коробки, також їжа, коробки з їжею, HelloFresh пакети, квіти можуть бути, це експреси. Починаємо ми о 5, 3 години на конвеєрі і потім завантаження, виїзд десь в середньому в суботу біля 30 до 50 адрес за 3 години, ну десь приблизно 3 години розвезли і додому. Якщо взяти GLS, GLS працює 5 робочих днів. Субота та неділя в них завжди вихідний.
AMAZON і DHL, вони працюють по 6 робочих днів на тиждень. Субота в них також повноцінний робочий день. Тому враховуйте, якщо у вас сім'я, ну, буде трохи складно. У вас тільки один вихідний, ну, мало що будете встигати. Ну що ж, давайте тоді поговоримо про транспортні засоби, на чому ми здійснюємо доставку. Так, якщо взяти конкретно мою фірму DPD, то в нашій фірмі всі спринтера, всі нові, 24, 25 рік виробництва. Є половина десь на автоматі, половина на механіці. Якщо взяти GLS, GLS в основному також спринтера або крафтера. Дуже рідко можна в якій фірмі зустріти француза. Якщо говорити про AMAZON, то в них зазвичай французи. Плюс потрібно ще враховувати, що машину ви приймаєте тільки на депо, ну і там же її здаєте. Тобто потрібно враховувати момент, що вам до депо потрібно їхати, добиратися своїм транспортом або з колегами. Це створює певні незручності, і це повинно враховуватись вами. Також варто зауважити, що в компаніях DPD та GLS автомобілі прив'язані до конкретного кур'єра, вони завжди з вами. Ви можете їх використовувати у якихось своїх справах, своїх цілях. Ніхто це не забороняє. Якщо це в рамках розумного, там до 20 кілометрів, якийсь магазин чи, наприклад, на Kleinanzeigen знайшли меблі, техніку, ну, без проблем берете бус, їдете по своїм справам, забираєте все, що вам потрібно. Якщо ви маєте ідею працевлаштуватися кур'єром в одну з компаній, про які ми вище говорили, то і не знаєте, з чого почати, почніть з того, що напишіть свої координати, можете в коментарях, і тоді я вам дам контакти роботодавців. Це перевірені надійні роботодавці з гарною репутацією, тому в них варто працювати. Якщо ви вже надумали працювати кур'єром, то ці люди будуть найкращими з тих, що можна знайти. Бо, як ви самі розумієте, В своїй сфері ми постійно спілкуємося, питаємо про умови. Ну, це завжди цікаво. Чи вибрали ми достойного роботодавця, чи працюємо ми за гарних умов, чи варто змінити все ж таки роботу, чи, ну, не роботу, а фірму. Ну, якось так. Пишіть свої запитання, по можливості спробую дати відповідь письмово. Успіхів!